Вітаю! Сьогодні 8 квітня, в нас пішов сніг, а я вам трошечки покажу свої квіти. Ось та клумба, яку ми з вами садили перед Новим роком. І ось такі в нас вже квіти. Тут в мене на цій локації, яку ми садили з такими узорами, і в мене і нарциси, і вже низькорослі тюльпанчики, і оце маленькі хіонодокси. Ось гіацинти. Я садила спеціально декілька кольорів в одно місце. І ось так воно виглядає. З цього місця виходила така маленька спіраль, вона йшла, ось так розкручувалась, і тюльпани йшли от туди. Ось вона переходить в цю спіраль, і ось друга пішла частина узору. Нарциси різних кольорів, різних форм. Ось іще хіонодокси, дивіться, яка вона цікава. І ця частина квітника також завершається маленькими нарцисиками. Вони зовсім маленькі, проте ранні. Вони з 1 квітня в мене вже цвітуть. І ось така загальна картина. І дивіться, на сніг і сонце вийшло. <laughs> І сніг, і сонце вийшло. Дякую всім, хто був зі мною. В нас все вийшло. <laughs> Заметіль, сонце і квіти. Дай Боже, щоб у вас був тихий, спокійний день сьогодні. Нехай у вас все росте.